Всім привіт, підписники і гості мого каналу. Сьогодні у нас 13 червня. Ми на нашому винограднику на каналі SadgorodvKiblychi. І в нас тут продовжуються виноградарські роботи. У нас тут обрізка, підв'язка, обломка. Загалом працюємо. Казала вже вам, тут ми не знати, скільки часу проводимо. У нас тут вся наша апаратура, всі необхідні інструменти. Ну, загалом займаємось. Погода в нас така собі, холодно. Із купальників подіставали куфайки. Тепер як осінь. І що ж, так як ми тут на винограднику працюємо, то сьогодні будуть такі виноградарські лайфхаки. В коментарях мене питали за бірочки. Ви часто бачите, що на кожному нашому ряду кожен наш кущик має свою бірочку, ось таку гарнесеньку. Все підписано, все має свою назву. І вони в нас на кожному кущові. Ви можете бачити, ось, наприклад, у мене тут перший кущ цимус на одній шпалері. Там далі ви вже можете бачити, я вам зараз збільшу. Я бачу, що то в мене кущ монарх. Так, далі, це я зближую Goldfinger там далі. Ще вон там далі в мене. Там далі, коротше, це вже не бачу, бананчик рожевий. Якщо добре видно, вже не можу вам зблизити. Ну, загалом нам видно ось із першої шпалери, це одна, друга, третя, аж туди до четвертої, аж до п'ятої вже можна, просто камера вже туди вам не збільшує. Я то можу прочитати, але зараз підійду ближче, вам там покажу. І ці бірочки є дуже зручними. Так як до нас приїжджають часто гості, скажімо, люди, які купують, то вони собі можуть пройтись тут, зробити огляд, екскурсію у нас на виноград. То, обираючи, куштуючи ягоду, вони завжди можуть собі подивитись на бірочці, прочитати, що це за сорт чи форма. І, можливо, яка сподобається, потім собі і саджанець вже придбати, адже тут все можна у нас прочитати. Підійдемо зараз до того останнього ряду, який я вам показувала, щоб збільшити. Добре видно було вам. Що це в нас тут було? Це в нас був мустанг, який нам було, ну, на камері трішки розмито, але я його бачу від першого, і це в нас вже п'ята тут шпалера. І нам тут все звідти видно аж ось до цього ряду. Всі назви ось так рядочком. Ось бананчик рожевий, який казала, тут Goldfinger, і туди до краю. Ну, просто на камері воно не сильно видно, бо там і листя закрило, але, ну, суть ви зрозуміли.
Бірочки ці у нас двохсторонні, з одного боку назва, з іншого боку назва. Тобто, що нам буде видно і зі сторони лиця, і зі сторони спини, з того боку. З усіх сторін, коротше, нам видно кожен сорт. І так як ми вже тут знаходимося коло цього куща, то за бірочки зараз ми підемо далі, вам покажу, де ми їх беремо. А поки ми тут робимо ж цю підв'язку, то в нас тут є ось на цьому кущові якраз одна лоза, яку нам потрібно підв'язати. І зараз вам покажу ще один лайфхак про підв'язку. Тому сьогодні таке лайфхакове відео буде. Ось наші робочі інструменти необхідні для підв'язки, скажімо. Що в нас тут, що ми тут маємо? Тут у нас ось такі шпильки. Шпильки у нас із електродів. Практично, економно. Коротше, дешево і сердито. Ми їх використовуємо і взимку, коли опускаємо лози, зашпилюємо, прикріплюємо. Потім вже після зими дістаємо їх, ось відро всі позбирали собі і зараз ними користуємось загалом. Тому шпильки нам потрібні. Тут у нас ось є такі защіпки, прищепочки такі. І лайфхак, до якого ми ж прийшли, то це наша така мотузка. У всіх, кого криниця є вдома або скважина, всі ставлять фільтр собі на воду. Використовуємо ось такий фільтр. Вже він нам не потрібний там коло криниці тої, замінили на новий, цей просушили і маємо собі ось таку крепку безкоштовну мотузочку, якою ми можемо підв'язати наш виноград. Можете бачити, що у нас тут уже також підв'язаний саме таким. І зараз вам тут ще продемонструю, як ми підв'язуємо. Нам потрібно, щоб наші лози були готові взимку до того, що нам потрібно їх буде положити, сховати, то вони мають бути в такому горизонтальному положенні більше, щоб вони не ось так вертикально всі стояли, а потім задерев'яніли і ми не змогли їх зігнути вже, а щоб вони ось так прийняли своє положення, коли там вже готуємось до зими, зняли їх і вони собі вже прийняли свою лежачу форму, скажімо, ось так. Тому будемо ось так натягувати. Як пасинкувати, я вже казати, розказувати не буду. Минулого року, коли починала вести блог, в мене там було таке відео.
Тому як потрібно
Пасинкувати вже знімати вам не буду. Будемо зараз тільки підв'язувати нашу лозу. Беремо одну шпильку, необхідно нам. Беремо нашу шпильку, беремо нашу мотузку. Нам потрібно закріпити мотузку до шпильки.
Закріпили мотузку до шпильки. Тепер ми шпильку нашу кріпимо аж туди під низ до самої лози, яку нам потрібно підв'язати. Отак максимально. Мотузку ми ось так собі відміряємо горизонтально, щоб вона була в такому положенні більш горизонтальному. Мотузку під кутом натягуємо 45 градусів. Те, що зайве, нам вже не потрібно, відставляємо. І тепер ще тут фіксуємо нашу мотузку. Далі прищепку беремо. І отак з обох сторін прижимаємо, щоб наша мотузка не їздила. Отак, з двох сторін зафіксували і тримається. Тепер беремо нашу лозу і по ній легенько її обмотуємо. Зафіксували нашу лозу в такому горизонтальному положенні. Вона собі тут так добре приземлилася, і потім нам зручно буде взимку її ховати. Використали ось таку мотузку, лайфхак вам, тому беріть на замітку, також користуйтеся. Ось тут поруч кущик у нас також підв'язаний на такому ж мотузкові, на цьому із фільтра. Також тут все закріплено, лози вже в такому положенні. Цей кущик, що щойно
Тут ще один кущик у нас також, ось так, бачите, сформований. Ми ці лози розложили, вони вже підготовлені в такому горизонтальному положенні. І там далі також на таких мотузках ми їх так порозложували. Ну, всі-всі кущики, отам видно всі ряди з такими також на мотузках, а ті так, ну, загалом. А тепер повертаємося до наших бірок. Зараз піду вам покажу, де ми їх беремо. Що ж нам необхідно для того, щоб мати ось таку бірочку на своєму винограднику? Зараз демонструю. Нам необхідна ось така каністра. Каністра від церезіту, від ґрунтовки.
Хто робить ремонти або займається ремонтами, у всіх є такі каністри. В кого немає, то можете піти, де їх там, не знаю, використовують, і вони нікому не потрібні, викидають, попросити вам дадуть і будете мати. Ми ось уже одну я підготовила, здерли наліпку цю, очистили цю каністру і зараз будемо працювати далі. Лінієчка, маркер, канцелярський ніж, ножички і працюємо. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно вирізати звідси дно і верхушечку, зробити собі таку рівненьку рамочку. Отже, відміряємо, щоб зараз його рівненько там все врізати. По колу собі обміряли, обвели, щоб тоді тільки вирізати. Відміряли собі, взяли канцелярський ножик. Можна прорізати ножиком, можна тільки пробити дірочку, далі ось чудо-ножничками такими скористатись. Перевернули.
Одне дно вирізали. Тепер будемо друге. Вершок зрізати будемо. Пробиваємо дірочку. Зробили заготовки, розрізали ту каністру нашу на ось такі пластиночки, поробили собі. І ось візьму одну. Що ми робимо далі? Взяли ось собі одну пластинку, знову лінієчку, маркер. Поробили собі такі смужечки, вже собі там дивитесь, кому яку треба, вущу, ширшу, не знаю, можна поділити її навпіл, можна ось так, просто вже зробити смужечки. Десь як в когось, не знаю, треба більшими буквами написати, то робите собі більшу бірочку, десь кому меншу, менше. Ну, загалом самі собі вже там регулюєте. Ми собі робимо смужечки ці по 3 сантиметри.
Намалювали таку решіточку, беремо ножнички і тепер ріжемо далі. Вийшло в нас 16 бірочок з однієї пластинки. Розділяємо їх. Нарізали ми ось таких бірочок. Можемо її трошки підкрасити, зробимо їй такі заокруглені кінчики. Ну, якось так собі там відрегулюєте. Далі нам потрібно, на мене ось шматок пінопласту, бо нам потрібно просверлити дірочку. Інструмент робочий. Да. Беремо робочий інструмент і легенько на кінчиках, на краях робимо дирочки. Одну і другу. Просверлили ось такі дірочки. Це можна робити не тільки шуруповертом, можна, кого немає, нагріти якогось гвоздика. Ну, загалом, будь-як можна зробити, ножничками пробити, кому як зручно, що навіть жінка справиться із такою бірочкою. Пробили, далі нам потрібен дріт. У мене вже от є один шматочок різаний. Проселяємо в одну дирочку, в іншу, закрутили його.
В одну, в іншу. І пишете назву того чи іншого винограду. Ну, мені, от, наприклад, зараз треба буде бірочку зробити Пандори. Ми пишемо перманентним маркером, який не змивається на цілий рік його на бірочці вистачає, а якщо навіть десь він там трішки десь щось шурнеться, можна потім підвести. Купується він в райському саду, чи десь, можливо, в інтернеті можна замовити, тому рекомендую. Робимо нашу бірку. І от готова у вас бірочка. Проселили ще в іншу дірочку дріт, написали назву, і ось у нас вже готова така бірочка. Тому користуйтесь лайфхаком, збирайте каністри, купуйте перманентні маркери.
Це бірочка
Надійна, їй не страшний ні сніг, ні дощ, ніяка погода. Сонце, да, десь там може її трошки колір вишмалювати, вигорати, але якщо її не чіпати, то воно буде служити вам десятки років. Тому надійно і надовго. Користуйтесь, і нехай вам пригодиться в нагоді моє відео з такими корисними лайфхаками. Такі ми робимо на вже саджанці бірочки, а на прищепи ми позначаємо також, бачите, могли в попередніх відео використовуємо із жестяних баночок від Кока-Коли чи від таких різних напоїв, але там ми не пишемо, а просто ручкою видавлюємо ту чи іншу назву, і така от у нас бірочка. То та взагалі буде служити ще довше, бо там нічого не написано, а просто собі жестянка та й все. Тому на цьому все, підписники і гості каналу. Дякую всім за увагу. Напишіть в коментарях, чи було корисне це відео. І до зустрічі у нових!